Всім привіт! Нам треба подивитися, чи розпочалась трансляція. Це моя перша трансляція на українській мові. Так, обновляємо страничку. Зараз, секундочку. Так. О, ні, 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 це нам не треба. Чекайте, будь ласка, секунду. Мені треба зайти на свій ефір, щоб я міг дивитись, чи все нормально, чи ні.
Всім привіт!
Ви зараз бачите чорний екран. Так, мене чутно? Нам треба подивитися. Всім привіт! Нам треба подивитися. Всім привіт! Нам треба подивитися, чи
Так, у мене трошки лагає комп'ютер. Я не знаю, чи ви мене зараз чуєте чи ні.
розпочалась.